Привіт, мене звати Кріс, ми продовжуємо грати в Фазмофобію. Нагадую про те, що зараз у нас йде новорічний івент, і хто грає, не забуваємо підходити до ялиночки і отримувати свої нагороди, бо у нас вже перший етап вже зроблений, 100%. І ми отримали посвідчення особи Крампус. Ось так воно виглядає, ось так. І, до речі, в мене немає грошей, тому клас! Це те, що я можу придбати. Коротше, йдемо на Танглвуд. Будемо трошки збирати. <laughs> Збирати трохи гроші.
We've arrived.
Тому що це просто жесть.
Check the equipment and get set up before investigating.
О, дивися, а в мене немає ні цього.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
А, ні, є. Зараз секунду. Так, ладно, хоча б так, бо це просто якийсь капець. А нафіга в мене цей купився? Коротше, я поняла. Так, ну ладно, давай тоді. Будемо зіграємо з такими от предметами, будемо трохи грошей копити. Що зробиш? Що зробиш? Так, давай подивимося ось тут. У нас цей. Ні. О! Ага, да. Окей, давай. Тут у нас косточка вже одразу є. Так, ладненько. Давай ось так тоді. Йдемо, вимкнемо світло. Жук. Оп. Отлично. Так, ні, тут... А та що? Тут ми не ховаємось. Да-да-да. Так, окей. І ось тут от вимкнемо. Так, чекай, чекай, чекай. Ось тут можна ховатися. Є, клас. Добре. Зараз постараємося зробити все швидко, чітко. Коротше, все як має бути. О, дивися, який він вже. Але це не... Ні, це не МП5. Ладненько, давай. Отак хоча б, отак хоча б. Якось будемо викручуватися з тими предметами, бо прошлий раз я програла 2 рази, виходить, і все. І я вже далі не можу вже купити все, що потрібно. Якось так. Вот. Якось ми з тобою зараз будемо це все якось, коротше, будемо викручуватися, знаєш. Так, зараз я вимкну світло.
Ну, нічого немає, вроді як. Так. Давай якось отак от так зараз быстренько. Ой-ой-ой, де я? Почекай, де я? О. <laughs> Так. Давай швиденько. Все це діло. А, він вже не тут. Ну-ка, давай, коротше, глянемо ще. Може, десь ось тут бігає. Ні. О, тут спускається, дивись. А, хоча ні. Ні-ні-ні. Це такий термометр дебільний. О, у нас карта. У нас ще й карта. І воно спускається тут. Да? Ти ось тут бродиш. Будеш ходиш зараз, секундочку, я тут перевірю ось тут от. Да, що ж ти? Да, певно. А, вот тут, да. Все, окей, давай, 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 давай туди. Зараз забираємо це все діло. Угу. Так. Так. Так, давай, давай туди. Ех. Даже так? Окей, не оні. Ой. Чекай. Так, о. Та що ти будеш робити? О, отак от. F. Угу. Дивися, щось там перемикачем. Вроді як нічого немає. Не знаю. Зараз будемо глядати. Тако, дивитися. Окей. Так, давай все ж таки ось тут ми включимо, а ось там от ми виключимо. А, у нас тут ще косточка, почекай секундочку. Так, давай. Окей, косточка то таке. Так. О! Було, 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 бачила, бачила. Бачила доц, бачила. Давай тоді. Так, да. Бачила, бачила. Окей. Так, ну, у нас цього вогника тут немає. Так, дивися, у нас ось так.
Ні, я не бачила. Я дивилася, то не було ніде нічого. Так, давай, окей, давай візьмемо ось так візьмемо. Ось так. А що у нас там? А, мікрофон не це, але розп'яття у нас є. Ну, хоча б два завдання зробимо. Не можемо не фотки, бо всі сіль немає, солі, капець. Жестяк якийсь, коротше. Ну, хоча б так, ладно. Так, давай одразу. Що, ти не хочеш відповідати? Ах ти ж. Зараза. Так, ну ладно. Так. Ладно. Давай сходимо за фотиком. Хоча б щось пофоткаємо, чому би ні. Хоч щось трохи заробити. <laughs> Так, а це, нічого. Зараз трошки заробимо. Так, одразу йдемо фоткати карти. Хорошо. Угу. Хорошо. Супер. Так. Що ми можемо з тобою ще зробити? Там балуюсь. Ну, дивися. І тут якраз різко піднімається, да? Угу. Угу. Ну що? Якось би сфоткати хоч щось ще. Так? Де ти є? Да-да-да, вон він. Бачу. Може якось його підловити? Де ти є? Що це було тільки що? Ага.
Бляха, я, певно, не встигла, так? <laughs> Ні. Не встигла. Ну ладно. Де ти є? Мінусової також немає. Ну, дивись, це цей. Звичайно, швидкість. Що-що-що? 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 А, вот. Окей. Я встигну? Ні. Диви, який активний. Ба? Блін, я вже не в це. Отстань. Так, дивися. О, окей. Ультрафіолет є. О, ну я не бачила, щоб сказати, що це фантом. Ні, цей. Дивися. Це треба подивитися. До речі, може бути... А, ні, це не Гарьо. Чекай, чекай. Це 100% не Гарьо, тому що ми його бачили без відеокамери. Тобто або банша, або фантом. Ну дивися, якщо банша, вона би до мене би заспамилась би прям поруч зі мною. Я думаю, що ми тобою зараз просто подивимося, що це. Хто це. Фантому майже не видно. Бля. Зараз почекай.
Ах ж. Ти який? Такий раз і типу оп, виключив. Чуєш? Козліна. Ну, три фотки зробили, ладно, і хрен з ним. Не будемо ми вже. Ой, до речі, я забулася пройтися по цьому. Ладно, не буду там всі ці шукати, бо і так в нас грошей нема, а ми маємо хоч трошечки зробити. О! Певно, що це банша. Певно, що це банша. Я буду тако ходити. Да, це банша. А що в нас в банші, до речі? Вогник? Ну, це не фантом. Але я вогника не бачила. А, вон він! От він. Розп'яття так і не це, думаю, ну ладненько, нічого страшного. Зараз головне трошки заробити грошей, щоб вистачало на нормальні предмети, щоб купувати.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ну, 900. Ну, 900. Нічого страшного в цьому нема. <laughs> Але нічого, нормально, навіть бачиш. Я думаю, що ми потрохи будемо переходити на кошмар. Получається, ось не професіонал, а певно, що на кошмар. Ні, навірно, що коротше, краще на професіонал, ми з тобою заробимо трохи грошей, бо в нас скільки там? 1300. Ну, блін, це мало. <laughs> Це трошки мало. Але нічого, ладненько. Якщо тобі сподобалося, не забувай підписатися та поставити лайк. Також в описі є ссылочки на Instagram та Telegram канал. До зустрічі, пока-пока.